Вітаю! Чи знала українська влада, що буде війна? Лицар жезлів показує саме на активність, на рух, активний рух. Тож я скажу, що, звісно ж, про це вона знала, бо їм доносили цю інформацію. Пропонували їм союз, підтримку, обіцяли, що отримає Україна успіх, досягнення цілей. Король жезлів показує на Британію, що саме вона підтримала, запропонувала союз та допомогу. Чому населення України не попередили про те, що буде війна? Старший аркан відлюдник вказує на те, що боялись, що виїде вся країна. Старший аркан відлюдник – це відсторонення. Що стане розкол в країні. Народ почне виїздити сім'ями, вивозити дітей, вивозити фінанси та виводити із України. Хоча час показав, що українські чоловіки на початку війни проявляли мужність, стійкість, і вони чергами стояли біля військкоматів. Але тоді багатьом було відмовлено. Старший аркан сила, двійка мечів. Чоловіки готові були давати відсіч та протистояти ворогу. Але саме по причині одержимості матеріальними цінностями е, проявилось це як жадність, скупість, контроль. Тому сталося те, що сталося. Це вже як те, що наразі відбувається, наслідки цього всього. Вплив диявола на справедливість. Він призвів до цих наслідків. По причині страхів були блоковані прийняття рішень, були сумніви, незнання, що робити. Вже потім стали прийматись диявольські закони, нечесні дії. І саме це допомогло в досягненні цілей, саме через закони та контроль.
Тож для них успіх — це залежність від саме жорсткого контролю над населенням.